Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і зараз ми з вами розберемо інформаційну складову крайньої терористичної атаки Російської Федерації. Вже доведеним фактом є те, що Росія цілеспрямовано завдавала удару високоточною зброєю по Охматдиту, по дитячій лікарні, по іншим цивільним об'єктам, але залишалось питання, чому? Не могли ж вони це робити виключно зі своєю людожерською метою, виключно для того, щоб знищити українців і все українське. Мав бути, мабуть, у цього якийсь задум з подвійним дном, і він вскрився фактично одразу протягом кількох годин. Ціла мережа консерв таких депутатів, як Шевченко і Артем Дмитрук, почали публікувати дописи, Новінський і ряд продажних блогерів-казиношників. Це такі, знаєте, люди рівня бруду з-під нігтів, які за гроші можуть робити все, що завгодно. А Російська Федерація дуже добре вміє працювати з такими людьми, тому що Російської Федерації дуже багато грошей. І якраз вони цим ударом створили е, величезний інформаційний е, фон, е, завдали серйозного емоційного удару по всім українцям. В такий момент ми завжди, як люди, найбільш вразливі. Е, будь-яка емоційна інформація нами сприймається легше, як більш достовірна і всотується в нашу свідомість. І саме те, що за цим ударом слідувала ця інформаційна кампанія, вочевидь, добре скоординована, вона має всі ознаки цієї координації, тому що там були однакові тези, однакові наративи, що от бачите, не, не звинувачення Російської Федерації в тому, що вони щойно зробили, а в тому, що це от обидві сторони винні. Уявляєте, люди, які перебувають тут, таке пишуть, що в війні немає правих, потрібно домовлятись будь-якою ціною, потрібно йти на поступки Російській Федерації, які тільки завгодно, аби тільки війна зупинилась. І всі ці наративи от в, ну, протягом кількох годин в одному проміжку розміщували як проросійські депутати, такі як Дмитрук, такі як Шевченко і такі як Новінський, і блогери типу Волошина, Верби і ряду ще інших медіа-сміттярок. Я в своєму житті готував не одну медіакампанію, І знаю, що таке прогрів, як формуються ці наративи, як відбувається стратегічне планування. І тут я бачу всі ознаки саме організа- організованої інформаційної кампанії, підготовленої саме під цей теракт. Ці пустоголові блогери навряд чи розуміли, частиною якої історії вони є, але тим не менш це в жодному випадку не знімає з них будь-якої відповідальності, тому що, ну, якщо ти маєш велику аудиторію, ти маєш і велику відповідальність. Якщо ти цієї відповідальності не усвідомлюєш, то, слухай, це виключно твої проблеми. Я гадаю, що крім того, що, звісно, кожному з нас потрібно розвивати свою інформаційну гігієну і відписуватись від такої шушварі, Службам безпеки України потрібно окремо і дуже уважно зайнятися питанням, цим питанням. Я впевнений, що це, звісно, ці їх наративи одразу не матимуть серйозного впливу, тому що, ну, Росія діє тими методами, якими вона звикла. Вони такі кампанії, я дуже глибоко в контексті, на жаль, російського інформаційного середовища, доводиться за тим стежити, щоб розуміти, що там відбувається. І для них такі кампанії – це звичайна історія. Вони просто приходять, заносять купу бабок цим пустоголовим блогерам, казіношникам, торговцям різних інформаційних курсів і решту інфоциган. І все працює, все налагоджено, і вони таким же чином заходять і на наш ринок. На жаль, так, під час повномасштабної війни навіть таке можливо. Поки що це не так сильно працює, але якщо такі речі вони залишаться непоміченими, без суспільного осуду, без відміни рекламодавцями цих блогерів, без реакції наших спецслужб, то наступна хвиля, вона буде ще жорсткіша. Російська Федерація завдасть ще більшого удару і ще більше перекине відповідальність за свої злочини на Україну. На це потрібно реагувати і реагувати якомога швидше. Це все, що я хотів сказати, друзі. Якщо ви хочете висловитись з цього приводу, напишіть обов'язково в коментарях. Напишіть, чи ви бачили в Інстаграмі, в інших соцмережах такі наративи вчора після удару Російської Федерації. Що ви думаєте з приводу оцих горе-депутатів, які досі знаходяться в парламенті України, в Верховній Раді і просувають проросійські наративи? Також підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і не прощаємось.